Так, тепер нам треба підтягти нитки наприкінці ряду. Підтягли ось так файно. Йой, не всі ниточки захопила. Є. І тепер сюди всередину. Вивели всередину, ось так ззовні це виглядає. Коли виводимо всередину, підтягли все на світі. Ось тут, де був накид, ось такий отвір, і його треба закрити. Тобто зменшення, збільшення кількості петель. Ось цей момент. Коли товста нитка, його не видно, а коли ось така тонесенька, ну, порівняно тонесенька, то треба закривати. Ось так. Прямо над оцим отвором. І підтягли все. Зовні, всередині ніде немає отвору. Так, і переводимо нитку над пальцями, над ступнею. Є. Все, закріпили нитку, бачите, навскоси я її закріплювала. Тепер <clears throat> обрізаємо зайве. Так. І ховаємо всі ниточки, <clears throat> де там є вздовж. Шукаємо, шукаємо. Бачите, взагалі всі зелені нитки. Так, тут вздовж не було.
Вузлики вже сховані. Дуже добре. Значить, <clears throat> перепрошую, ось ця нитка на початку, це єдине, що треба заховати. Ото й добре. Значить, край ми будемо обв'язувати. І щоб не плутатися, то треба цю нитку вивести ось таким чином усередину в'язки вивели і ось таким чином я закріплюю. Тобто в косу із лицевих петель просто продіваю гачок. Ну, в мене гачок, він з язичком. Тож він затягне цю ниточку за край нитки, протягую. От, тобто край у нас лишається такий, як має бути, щоб можна було прив'язувати обв'язку. Ниточку ми сховали у в'язання і обрізаємо. Все. Далі необхідно буде зробити обв'язку. Для цього у мене ось такі ниточки. Ну, тобто ось ця крайня, що я в'язала, ось ці ниточки ще трохи залишилися. Буде обв'язка і будемо пришивати гудзики. А на цьому стрім завершується, ефір завершується. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, друзі. Усім мирного неба та Божих благословінь.